58 успішно куплених нерухомостей за допомогою мого агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві. Мене звати Куба Євгенія, я ліцензований ріелтор та власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME. За 2023 рік ми допомогли купити житла на 35 мільйонів 355 тисяч 10 злотих нашим клієнтам. 21 за допомогою власних коштів куплених нерухомостей та 37 нерухомостей були куплені за допомогою іпотечного кредиту. Якщо ви теж плануєте стати власником нерухомості у Варшаві, то запрошую вас на нашу послугу «Повний супровід при купівлі та пошуку нерухомості у Варшаві». У нашу послугу входить повний пошук та підбір найкращих варіантів нерухомості, яку ви хочете купити, повна перевірка документів нерухомості та власника, консультації під час пошуку нерухомості, повний супровід під час підписання договорів та огляду нерухомості та фізична присутність на кожному етапі пошуку. А також ми торгуємося для наших клієнтів і допомагаємо купити нерухомість за кращою ціною, ніж вона була виставлена. Досить часто у нас дуже хороші кейси саме торгу при купівлі нерухомості з KUBOVA HOME. Наша послуга – це послуга під ключ, адже ми починаємо з вами сам процес, і під час процесу фізично присутні, і після процесу купівлі також ми вам допомагаємо зголоситися до адміністрації, зголоситися до комунальних послуг, зголоситися до переписання світла, наприклад, чи газу, і ми прямо консультуємо, допомагаємо вам на кожному етапі, навіть входимо у банк і допомагаємо вам вкласти гроші, якщо ви купуєте за допомогою власних коштів. Якщо ви хочете знайти своє омріяне житло у Варшаві чи околицях, то запрошую до співпраці. Перед тим, як ви перейдете до нас, також рекомендую перейти на наш сайт, подивитися, які є актуальні оферти на продаж нерухомості, але крім тих, що є на сайті мого агентства нерухомості, ми робимо індивідуальний підбір. Тобто є підбір нерухомості, котрі недоступні в нас на сайті, ми підбираємо саме по ваших критеріях. Тому запрошую до співпраці, пишіть нам у інстаграм або ж телефонуйте, чи залишайте свої повідомлення у нас на сайті. З вами була Куба Євгенія. До зустрічі у наступних відео і сподіваюсь, ми з вами попрацюємо.